Вітаю, товариство! Христос рождається! Ми продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. Ще триває різдвяний час, і я вас запрошую продовжити традицію колядування. Сьогодні запрошую колядувати разом авторську колядку. Слова до неї склав Олексій Заєць, котрий є співаком, фольклористом, етнографом і просто носієм традиції Чорнобильського Полісся, звідки він родом. Принагідно запрошую відвідати його сторінки в соцмережах, в Ютубі. Ця колядка присвячена війську. Слова до неї я подам в першому коментарі. Манера автентичного співу для цього регіону таким відкритим голосом. Я буду пробувати це відтворити. Ви ж робіть, як вам комфортно і зручно. Присвятімо її всім нашим захисникам та захисницям, котрі сьогодні нам дають можливість тут з вами колядувати.
В чистому полі та й на роздолі, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Ой, там збиралось славноє войско, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Вони собрали собі на раду, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Собі на раду та й на пораду, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Вони радили та й порадили, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Мечі гострити, москаля бити, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Москаля бити та й вигонити, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Та й вигонити, та й з України, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Щоб Україна вольная була, дай Боже, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Над москалями та й перемогу добула, дай Боже войско здоров'я й сили у бою. Дай Боже войско здоров'я й сили у бою.
Після цієї колядки запрошую вас, якщо ще сьогодні не донатили, обов'язково тим, кому довіряєте, перекиньте, навіть ваші дві гривні будуть важливими на потреби котрогось з підрозділів. Не будьмо байдужі, продовжуємо залюблюватися у своє. До зустрічі!